Вітаю вас, друзі! Доволі цікаві новини до нас надходять із Близького Сходу. Цілком може бути, що найближчим часом по Ірану буде завдано масованих ударів.
Якщо вони не укладуть угоду, у них не буде ядерної зброї.
Well, if they don't make a deal, they're not going to have a nuclear weapon.
Якщо вони все-таки укладуть угоду, у них також не буде ядерної зброї.
If they do make a deal,
Приводом для атаки може стати відмова Ірана від підписання нової ядерної угоди, згідно із якою Іран мав би зобов'язатися не виготовляти ядерну зброю. За даними видання Reuters, оскільки зусилля Трампа щодо досягнення ядерної угоди із Іраном, схоже, зайшли у глухий кут, розвідка Сполучених Штатів Америки вказує на те, що Ізраїль готується до удару по ядерних об'єктах Ірана. Завдання це може бути доволі непростим, адже Іран сховав значну частину своїх ядерних об'єктів глибоко під землею. Сполучені Штати Америки готують часткову евакуацію свого іракського посольства і дозволять військовим радникам залишати місця на Близькому Сході через підвищені ризики безпеки у регіоні. І така поведінка Сполучених Штатів Америки тільки підтверджує ймовірні наміри Ізраїля атакувати Іран.
Що ж, їх виводять, тому що це може бути небезпечне місце, і подивимося, що станеться. Але їм було надано повідомлення про виведення, і ми побачимо, що станеться.
Ми побачимо, що станеться, але про всяк випадок Іран вже заявив, що він готовий завдавати ударів у відповідь і навіть не по Ізраїлю, а по американських військових базах. І я гадаю, у вас не буде здивування щодо того, що росіяни підтримали Іран.
Ну а мы что? А мы смотрим с энтузиазмом. Мы в любом случае болеем за Иран.
Тому що хороші відносини Владіміра Путіна і Трампа – це явище тимчасове, президенти у Сполучених Штатах Америки змінюються, а от Іран так і залишиться партнером і союзником так званої Росії.
В ходе визита президента Пезешкиана был подписан исторический межгосударственный договор, который зафиксировал стратегический характер нашего партнерства.
І знаєте, друзі, я виступаю категорично проти будь-яких атак на Іран. І не тому, що я його підтримую, я зичу Ірану усього якомога більш найгіршого, а тому, що це матиме деякий негативний вплив на нас із вами і на питання російсько-української війни. Та про це згодом, а зараз я закликаю вас узяти і задонатити на поточний русоріз. Ми отримуємо усе більше запитів із Сумщини та Покровського і Костянтинівського напрямків. Усім ми маємо допомогти, тому закидуйте по 2 гривні. Усі реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Ну і не забувайте, а вже ж про підписку на мій канал. Президент Сполучених Штатів Америки Трамп іще відколи він зайшов знову у Білий дім, одразу заявив, що він буде добиватися укладання ядерної угоди із Іраном. Це безумовний пріоритет Трампа.
Ну, у нас є шанс на це. Я думаю, у нас є шанс домовитися з Іраном також. Вони не хочуть бути
Вони воліли б укласти угоду дуже просто. І я думаю, що ми досить близькі до угоди з Іраном.
Угоду із Іраном можна було би підписати за 24 години або максимум за 2 тижні. Ну ви ж пам'ятаєте, але Трампу це не вдалося. Він навіть звертався до Владіміра Путіна із проханням про допомогу.
Путін запропонував взяти участь у переговорах з Іраном і, можливо, допомогти швидко завершити це питання. На мою думку, Іран не поспішає з прийняттям рішення з цього дуже важливого питання, і нам потрібна остаточна відповідь в дуже короткий термін.
Та ви знаєте, просити так звану Росію, щоб вона стала посередником у відносинах із Іраном, це приблизно те саме, що узяти на роботу у дитячий садок педофіла. Бо так звана Російська Федерація є не просто союзником Ірана. Так звана Росія отримує від Ірана одну військову допомогу і надає Ірану іншу допомогу, зокрема бойову авіацію, і ще, напевно, допомагає Ірану із ядерною програмою.
Конечно же, Россия должна дружить с Ираном, должна помогать Ирану, поставлять Ирану технологии, значит, взаимодействовать по научной линии, в том числе и в ядерной программе, конечно же.
І справді, чому ця ідея Трампа залучити Владіміра Путіна до переговорів із Іраном не дала ніякого результату? Чому Іран навпаки наблизився до створення ядерної зброї? Загадка.
Чи іранці намагалися створити ядерну зброю?
Є багато вказівок на те, що вони просуваються в напрямку чогось, що виглядатиме там як ядерна зброя.
Я особисто хотів би, щоб Іран припинив своє існування взагалі, але зараз атаки на Іран допоможуть хіба що так званій Росії, тому що це вплине на ціни на нафту. Будь-який військовий конфлікт на Близькому Сході неминуче призводить до зростання цін на нафту. Власне, після повідомлень, що може бути атака на Іран, ціни на нафту вже почали зростати. Із позитивного можна відзначити тільки, що потенційні атаки на Іран, можливо, змусять його менше постачати озброєнь так званій Росії.
Нам, конечно, было бы хорошо, чтобы Иран поставлял нам по-прежнему разного рода боеприпасы, а не тратил их.
Побачимо доволі скоро. Але я помітив дещо цікаве. Трамп до останнього казав, що він переконаний, що угода таки відбудеться. Це буде хороша, прекрасна угода. А потім він вже зрозумів, що Іран тягне час, і розчарувався.
Чи вважаєте ви, що зможете зупинити Іран від збагачення його ядерної
Я не знаю, я так думав, і я все менше і менше впевнений у цьому. Здається, вони затягують.
Мені це дещо нагадало. Приблизно те саме відбувається у риториці Трампа і щодо питання російсько-української війни і росіян, які тягнуть час.
Я не знаю, я скажу вам у певний момент, але я думаю, що Росія хоче покінчити з цим, але, можливо, вони тягнуть час.
Трампу навіть не треба висловлювати припущення із цього приводу, тому що росіяни самі кажуть, що вони тягнуть час, вони цього не приховують.
Пока России удается тянуть время, Удается убеждать Дональда Трампа, что Россия не является страной, которая, значит, там неблагонадежна и недоговороспособна.
Та на відміну від ситуації з Іраном, у випадку із так званою Росією, Трамп і далі вірить Владіміру Путіну, навіть попри те, що так звана Росія почала масштабну програму із переозброєння на найближче десятиліття. І американські сенатори здогадуються, що, напевно, це не тільки для війни проти України.
Добре, Путін зупиниться в Україні?
Я не вірю, що він, сер.
Що ви думаєте?
Я думаю.
Що ви думаєте, секретарю? Чи він зупиниться?
Залишається побачити, сенаторе.
Ну, він каже, що не буде. Ви знаєте, це ніби 30-ті роки знову. Ну, це не залишається під питанням. Він всім каже, що хоче зробити. Ви знайомі з його військовим нарощенням у плані озброєнь? Ну, це набагато перевершує те, що потрібно, щоб захопити Україну.
Не думайте, друзі, що американці не усвідомлюють, що відбувається. Вони прекрасно усе розуміють, але усе одно Трамп і далі намагається зберегти хороші відносини із Владіміром Путіним. І державний секретар Рубіо навіть привітав сьогодні так звану Росію із Днем так званої Росії.
Від імені американського народу я хочу привітати російський народ з Днем Росії. Сполучені Штати, як і раніше, віддані підтримці російського народу,
Народу, який продовжує здійснювати геноцид усього лише.
який продовжує будувати свої прагнення до кращого майбутнього.
І отаким чином державний секретар Сполучених Штатів Америки не тільки виправдав фактично російську агресію, а й ще став практично як Кім Чен Ин, тільки той раніше встиг привітати так звану Росію сьогодні. Росіяни викрадають українських дітей, а державний секретар Сполучених Штатів Америки їх вітає. Росіяни намагаються перевиховати українських дітей на тимчасово окупованих територіях України, і коли вони підростуть, то будуть їх мобілізовувати до окупаційної армії. Хіба це не привід привітати так звану Російську Федерацію зі святом? Але питання усе одно залишається.
Что вы празднуете?
Уся справа у тому, що так звана Російська Федерація виникла після розпаду Совєтського Союзу, але росіяни усе одно святкують, попри те, що це для них трагедія.
Поздравляю вас с Днем России.
Считаю распад Советского Союза огромной трагедией XX века.
Это праздник.
Ну і ще, друзі, раз ми заговорили про свята. Сьогодні Генеральний штаб повідомив, що втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення перевалили за 1 мільйон. Тут, а вже ж варто розуміти, що це і поранені, і загиблі, але усе одно цифри прекрасні. І велика заслуга у цій статистиці Генерального штабу є серед українських операторів дронів. Дрони, до речі, подобаються і Трампу.
Якщо подивитися на війну, цю жахливу війну з Росією та Україною, від якої ми намагаємося позбутися, вони всюди безпілотники, це вражаюче, дрони.
Ви б не повірили, наскільки вони швидкі, наскільки розумні, наскільки
У зв'язку із тим, що росіяни продовжують активно наступати на багатьох напрямках, дронів треба набагато більше. Я знову прошу вас про донат на Русоріз. А тим часом наші воїни завдяки вам отримали ще 310 нових FPV.
Бажаємо міцного! Ми підрозділ ударних FPV «Апачі». І сьогодні ми отримали 100 маленьких сюрікенів. А це значить, що темпи русорізу будуть тільки збільшуватись, а популяція собак зменшуватись. За це висловлюємо подяку пану Сергію, його спільноті та всім небайдужим українцям, які долучаються до збору на русоріз. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми підрозділ Ронін із 65-ї ОМБР Великий Луг. Хочемо висловити свою подяку спільноті Стерненка за надані 50 FPV дронів. Продовжуємо разом смажити русню. Слава Україні!
Собівартість смерті одного свинособа на нашому напрямку дорівнює 200 доларів. Дякуємо пану Стерненко та спільноті Стерненка за файний інвестиційний портфель, який окупиться сторицею. Сталеві крила, 226 БТРГ, Вовчанський напрямок. Слава Україні!
Вітаю, друзі! Ми батальйон «Чорна стріла» 5-ї окремої важкої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Стерненка за надані русорізи, бо зараз такі дрони важливі як ніколи. Разом до перемоги!
Вітаємо! Ми бійці 65-ї окремої механізованої бригади Великий Луг Роніна. Хотіли подякувати благодійному фонду «Спільнота Стерненко» за надані ці 10 дронів, які будуть дуже гарно знищувати ворога на запорізькому напрямку. Так що не забуваємо донатити на Русоріз та слава Україні!
Героям слава, друзі! Цього місяця ми плануємо вийти на показники у 200 тисяч закуплених FPV завдяки вам, так що не зупиняйтеся і продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.